Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – тридцятого вересня та першого жовтня. Вівторок, тридцяте вересня. У вівторок справжнє похолодання поступово охопить Україну, несучи з собою суцільну хмарність і дощі. У західній частині нашої країни у вівторок очікується мінлива хмарність із періодичними опадами. Опади дощу тридцятого вересня прогнозуються на території усіх, без виключення, областях Західної України. Місцями пройдуть помірні та дрібні дощі, значних опадів не прогнозується. Подекуди можливі навіть прояснення. Денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти градусів до плюс дванадцяти. Найтепліша, як зазвичай, на Закарпатті до плюс тринадцяти градусів. Вночі температура повітря знизиться до плюс чотирьох, плюс восьми градусів. Та заморозки можливі лише в Карпатах. Вітер переважно східний або південно-східний, швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі України також очікується хмарна та волога погода. Хмарний фон майже не залишить місця для сонця. Вдень повітря прогріється максимум до плюс десяти, плюс тринадцяти градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до близько плюс п'яти, плюс восьми градусів. Вдень прогнозуються невеликі осінні дощі в усіх без виключення областях півночі нашої країни. Вітер цього дня очікується східний зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду, подекуди з поривами. У центральних областях очікується смутний осінній день, суцільна хмарність і підвищена вологість. За даними синоптиків, на території центральних областей України протягом дня очікуються невеликі дощі або дрібна осіння мряка. Так би мовити, буде моросить дрібний осінній дощик. Денна температура повітря підніметься до близько плюс десять, плюс тринадцять градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть від плюс шести до плюс восьми градусів. Вітер в центральних областях східний, поривчастий, сім-дванадцять метрів за секунду. На сході України погода буде близькою до тієї, що пануватиме в центральних областях. Великі хмари, зрідка невеликий дощ. Скрізь, крім північних районів Харківщини, куди опади цього дня можуть не доходити, домінуватиме похмуре небо та час від часу пускатиметься дрібний дощ. Температура вдень прогріється до плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Вночі повітря охолодиться до плюс шести, плюс дев'яти градусів. Вітер прогнозується східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду.
На півдні України пануватиме вологе похмуре повітря. Пройдуть помірні дощі на узбережжі та південному заході країни, місцями навіть сильні опади. Денна температура повітря буде невисокою та стовпчики термометрів коливатимуться в межах від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Найвища температура біля узбережжя Чорного моря до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вночі повітря охолодиться до плюс семи, плюс десяти градусів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Можливі пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду у відкритих районах. Середа, перше жовтня. На заході України прогнозується волога та прохолодна осіння погода. Тож перший день жовтня усі області заходу нашої країни отримають дощі. У гірських районах Карпат можливий навіть мокрий сніг. Хмарно буде весь день. Денна температура повітря буде знову ж таки невисокою – від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Нічна коливатиметься в межах плюс три, плюс сім градусів. Вітер очікується східний – сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі нашої країни переважно хмарно та локально може опускатися дрібний осінній дощ. Так би мовити, буде моросить. Але все ж день буде переважно без опадів. В небі можливі лише поодинокі прояснення вдень. Стовпчики термометрів вдень в північних областях піднімуться до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Вночі температура опуститься до близько плюс трьох, плюс шести градусів. Та в низинах не виключені заморозки на ґрунті. Вітер прогнозується східний п'ять-вісім метрів за секунду. У центрі нашої країни знову дощі, місцями помірні, а місцями можуть короткочасно пуститися навіть інтенсивні опади. Денна температура повітря протягом дня буде коливатися в межах від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. Нічна опуститься до близько плюс чотирьох, плюс восьми градусів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Та місцями можуть бути пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У східних областях нашої країни першого жовтня очікується хмарна погода та з періодичними опадами дощу. Тож території Слобожанщини, Донеччини та Луганщини будуть цього дня вкриті гнітючою хмарністю з дощами. Денна температура повітря буде осінньою та коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. Нічні показники термометрів коливатимуться від плюс чотирьох до плюс восьми градусів. Вітер очікується переважно східний – сім-дванадцять метрів за секунду.
На півдні України у середу продовжать іти затяжні дощі. Лише в північних районах півдня хмари можуть трохи розійтися. Денна температура протягом дня коливатиметься в межах від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Та в Криму буде тепліше – до плюс шістнадцяти градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до показників плюс шість, плюс десять градусів. Вітер переважатиме східного напрямку зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!